Бог випробовує наші серця. Даже без війни знайдуться люди, які зроблять пакость, які тобі нагадять, насолять. І твоя душа не дуже хоче таку людину благословити. І ти починаєш погрожувати, казати, ну я тобі покажу, я тобі покажу, як Нікіта Хрущов, чимсь його там американці обскакали в 60-х роках. І він казав, що я вам покажу. Далі цитувати не буду. Щось він їм хотів показати. Оце наша натура людська. Коли нам зробити зло, ми щось хочемо показати. І ми кажемо, я тобі покажу. Я тобі покажу. Що покажемо, брати і сестри? Христа чи злобу? Що покажемо? Ми деколи цю цитату вживаємо. Коли нам щось зробити, ми махаємо кулаком і кажемо, я тобі покажу. Що покажемо? Нам є що показати. Даже якби ми хотіли показати таку ж злобу, злоба завжди має відповідну реакцію. На злобу є більша злоба, і краю її не поставиш. І Господь сказав, перемагай зло добром.